От що такий треба качати стиглий мед називається. Що запечатаний.
шістдесятивосьмирічний Василь Корінець показує цьогорічний мед з власної пасіки. Чоловік має вісімнадцять вуликів, які встановив у лісі в селі Тинне Сарненського району.
Тут кругом заболоченість, колись були поля, іван-чай. Крушини дуже багато, ділянки косять. Ота маленька крушина саме відростає і вона цвіте. Саме на її йдуть. І навесні тут багато ця верба козяча. От, на її вельми йшли цього року. Дуже добре йшли, так ніколи не йшли. Я обично качаю перед цвітінням вересу, бо вже як верес, на верес пішла пчола, вже той мед не викачаєш, який запечатає з вересом. Там багато смолей і він не качається.
Чоловік пригадує, що почав доглядати за бджолами із дитинства.
Я з пчолами займаюся з п'ятого класу. У мене батько робив більше двадцяти років пасічником колгоспі. Я все ходив, їм допомагав, а все займаюся. На пенсії вдовець, що робити.
Василь Корінець прогнозує, що цього року викачає менше меду, аніж торік.
Цього року не важно. З весни було дуже добре пішло. О, потім холода, потім жара. І все. Десь літрів сорок викачав. О, я знаю, ну не буде те, що то рук. Це процентів тридцять-сорок менше буде.
А мед любите?
Я його ніколи не їв.
Серйозно?
Да.
А на що ж ви тоді займаєтесь пасікою?
Ну так, я його люблю всю роботу.
Катерина Сірук, Вадим Новак, Суспільне новини, Рівне.